А ви знали, що деякі українські колядки стали відомими на весь світ? Наприклад, «Щедрик» у виконанні Миколи Леонтовича став міжнародним хітом «Carol of the Bells». А ми готуємося до святвечора, до Різдва і прикрасили таким чином наш будинок. Я на літературному клубі, але чомусь не додумався зняти більше. Є фотографії, от подивіться на них. Ми обговорюємо тут твір Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Хто не читав, почитайте. Дискусії були дуже суворі. А це наш корпоратив. Наш корпоратив в сенсі клубу. Ми е, потім пішли і повечеряли разом.
Ранок, неділя, Слава поїхав на роботу, він сказав, що е, завтра у нього супервізійна група, йому потрібно якийсь е, наряд, тому що ну, Різдво, Новий рік, і на супервізійну групу вони вирішили усіма учасниками прийти в образах грецьких богів та богинь. Це прекрасно. І що? Е, ми там <laughs> вчора він це сказав, я кажу, о, класно, у мене є якийсь костюм, який давно е, я там майстрував, там років п'ять назад для якихось е, своїх новорічних маскарадів. І, власне, е, ми його сьогодні будемо дивитися, поїдемо дивитися, там, щоб якось скомпонувати, е, ой, кіпсунька, щоб якось скомпонувати е, цей момент. А я вирішив зробити вінок, лавровий вінок своїми руками дуже швидко. Я не знаю, чи він йому сподобається, ну, але це він, власне, міг би виглядати ось таким чином. Ну, ось такі листочки паперові, золотисті. І я потім їх всіх з'єднаю в віночок. І є ось такі буси, ну, це ж лавр, а в нього є, окрім листочків, ще ось такі чорні штучки. Ну, <laughs> ой, чорні. Ну, не чорні, а я срібні буду робити. Такі, навіть не срібні, вони трошки позолочені. Ну, власне, так. Не буду показувати всю майстерню, весь майстер-клас. Ну, але ви здогадалися, так, що, власне, вирізається ось такий листочок. Так, він на е, такий е, Провід зеленого кольору так нав'язується, а потім з нього вже щось формується. Покажу, що вийде. І взагалі, чи вийде щось. В будь-якому випадку покажу будь-який результат, який є. Можливо, він буде невдалий, але все одно покажу.
Ну, такий лавровий віночок вийшов. От, це така заготовочка, що коли прийде Слава, я відрегулюю, як йому цей, і закручу оце все такою стрічкою зеленою, щоб е, ці е, прути, ось о, цей дріт в голову не впивався і не колов. От, зараз на собі покажу.
Схожий я на е, якогось грецького бога з лавровим віночком. М? Напевно, так. А напишіть про це в коментарях.
А це, власне, сам костюм і Слава. Ну, все, що вдалося зазняти.
Що, добрий вечір. Ах, сьогодні, напевно, особливе відео, тому що це відео про святвечір. І взагалі про цей такий різдвяно-новорічний цикл свят. І сьогодні ми поговоримо про святвечір, тому що святвечір – це якесь таке особливе свято, навіть не свято, особливий день, так, коли збирається вся родина, вона збирається за столом, стіл гарно прикрашений. І е, взагалі, е, хто запізнюється на вечерю, так, це дуже була погана прикмета, тому що вважалося, що ця людина буде потім блукати е, в, в цілий рік, так, вона не, не знайде якусь свою дорогу. Тому всі намагалися прийти вчасно, а сідали за вечерю тоді, коли сходила перша зірка на небі. Як символ, якщо брати християнські часи, так як символ того, що на небі з'явилася зірка, яка показувала трьом царям шлях до місця, де мав народитися Ісус Христос. Так. У святвечора дуже багато назв, і це там багатий вечір, так, багата куття, вігілія, але в нас прийнято традиційно називати святий вечір, так, святвечір. Це вечір напередодні Різдва.
Отже, це до якраз цього періоду йде Великий піст, тому всі страви, які готувалися на цей вечір, вони готувалися пісні. Але як взагалі це все відбувалося? Ну, ви знаєте, що найголовним символом цього дня був дідух. А дідух – це е, такий дохристиянський символ, це такий язичницький символ. Е, і казали, що дідух до хати, там біда з хати, тому що це уособлення нашого такого роду, так, уособлення того духу, який дає нам захист, який дає нам силу. Ну, традиційно це сніп пшениці, який певним чином зв'язаний, так, і його ставили на покуті, тобто ставили в найтаке гарніше, почесніше місце або на столі, або в кімнаті. Ну, ставили на стіл. А загалом кімнату прибирали, застеляли якимись гарними килимами або стіл гарними скатертинами. Під скатертину обов'язково з кожного кутка ставився чесник, головка чесника, для того, щоб відлякувати нечисту силу. Хто хоче подивитися, як майструвати дідуха, я викладав це відео, і я думаю, що воно буде в описі. Можете подивитися, як традиційно його формували, але в кожному регіоні сформували свого дідуха і взагалі різноманіття дідухів різних із пшениці, з жита, і в різної форми, і різні символи туди вкладали, і прикрашали якимись квіточками, і стрічками. Це взагалі на будь-який смак, тому подивіться мій майстер-клас так, по виготовленню дідуха, можливо, вам сподобається. Так, я вже сказав, що про стіл, про те, що хату прибирали, коли заносили дідуха, вже після цього намагалися нічого не робити, цілий день не їли, а ввечері чекали всю сім'ю, сідали за стіл і їли. Запалювали свічечку, вся родина молилася. І першим, що пробували, це пробували кутю. Ну і, звичайно, на столі мало бути дванадцять страв, традиційно, наче дванадцять страв, але в залежності від е, е, того, е, як це свято розвивалося, кількість страв не мала такого особливого значення, тому що іноді Страви були з того, що взагалі було доступно сім'ї в цей час. Так, і особливо їх має, мало бути дванадцять, так? Але взагалі притримувалися такої кількості. Ну, давайте перелічимо. Ну, це кутя, це узвар, це такі дві найголовніші <laughs> страви, це вареники з різним, з різним, з різною начинкою. У нас ще клали голубці, пісні голубці з картоплі. А це могла бути заливна риба, тому що в цей день можна було їсти рибу. М'ясо не можна було їсти, рибу можна. Це у нас була така заливна риба. А, пампушки з начинкою і без начинки, і хрустики такі. І це такі солодощі, які теж обов'язково мали бути. Це фасоль. Мама її певним чином ну, обробляла, варила, і це така була юшка. Це обов'язково капуста. Ну і вареники теж з різною начинкою, там вареники з капустою, вареники з фасолею, з картоплею. В вареники з картоплею мама клала різні такі сюрпризи. Ну, наприклад, якийсь вареник вона пересолювала дуже сильно, до якогось додавала цукру. Іноді клала монетки, перед тим дуже добре ви, вимиті, так, продезінфіковані, до когось клала перцю. І це все варилося загальними варениками, потім ставилося на стіл, і можна було, мало таке гадання потім відбуватися, тому що хтось отримував цього вареника з перцем, і це казало, що ось буде такий перчений рік, так? Або солодкий вареник потраплявся, значить рік буде приносити якесь, якесь щастя, так? Тобто він буде вдалим. А гроші, ну, звичайно, символізували гроші. Вареники з грошима символізували ем, рік, де ти будеш добре заробляти. Ну, звичайно, традиційна кутя – це каша з пшона, з медом, горіхами та маком перетертим. Але, ну, знаєте, коли люди з сіл почали переміщатися в міста і в містах підтримувати традицію, іноді було важко знайти пшеницю, тому, ну, за нею треба було кудись там їхати, так, так просто можна було не купити, а рис було, була можливість таку купити, тому іноді пшоно замінювали на рис, і, і тоді вже з'являлася кутя вже така, знаєте, <laughs> по-багатому. Іноді додавали халву туди ще. Ну, тобто люди пристосовувалися до тих умов, які змінювалися. А умови, правда, змінювалися, тому що життя змінювалося. Але традиційно є кутя з пшоном.
А ще е, традиційно на стіл клали, е, у нас називався польський борщ, підбиваний на сметані, хоча, власне, піст, так, з вушками. Вушка – це такі пироги з, гриб, з грибами всередині. Це було дуже смачно. От, це була теж страва така на столі. М. А знаєте, що я найбільше люблю на Різдво? Ну, звісно, колядки. І в дитинстві ми ходили гуляли, колядували, ми ходили по сусідам, ми перебиралися. Ну, взагалі, на Галичині є такі вертепи, це театралізовані дійства, де колядники переодягаються в різні костюми, відтворюють різні сюжети і ем, заходять у кожну хату, так, колядують, співають, ну і ще і розігрують різні дійства. І, відповідно, це все називається вертеп. От я брав участь в таких вертепах в дитинстві, або просто один, або компаніями ми ходили колядувати і посівати. І це, ну, такі найяскравіші спогади мого дитинства. А так багато снігу, ти йдеш кудись, ти стоїш під вікнами, а особливо до родичів, коли ти ходиш, але родичі, ну, чекали, там родина так. Велика ж була, тітки були. Е, а, е, вуйки, да, просто намагався згадати, як, як це буде на діалекті, так, вуйко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде вуйко українською літературною. От, і а, це було дуже зворушливо. А так як у мене ще батько поляк, то він, то ми ще й ходили, вивчали там польські колядки і ходили по його родині, так, співали цих польських колядок, робили різні дійства, а, там розігрували там сценки польською мовою, і нам за це теж давали гроші і смаколики. Після того, як всі вже повечеряли, то ем, була така традиція носити вечерю своїм хресним, і е, можна було там зібрати е, якусь їжу, так, якісь подарунки, понести хресним батькам, і хресні батьки теж там зустрічали, дарували свої подарунки. Ну, це такий був вечір, правда, зустрічі, зустрічі е, ну, там, близьких людей. Ось, це досить так якось сакрально і дуже зворушливо для мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви святкуєте, які у вас є традиції, традиції в вашій сім'ї, як ви накриваєте стіл, які страви готуєте, і ну, Мені буде дуже цікаво це почитати. У нас на святвечір, коли ходили колядувати, були ще такі е, е, віншування. Це вірші, які е, розповідали е, господарям е, оселі, і які бажав, в яких бажалося добробут, бажався, е, не знаю, успіх, матеріальний достаток, тому е, віншування були дуже різні, так, жартівливі, е, звісно, там і з релігійною тематикою, і з такою якоюсь народною тематикою. І, ну, наприклад, там коляд, коляд, колядниця, дайте з медом паляницю, а без меду не така. Дайте, дай, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. От. Е, ну, і, власне, там віншує вас пан господар, з тими святами, з тою колядою, як пташина на калині, як на сонці ружа, веселості тій хатині, даруй, милий Боже. І, ну, і так далі. І дуже багато віншувань, багато колядок, такий гарний, приємний настрій цього такого святвечора. Наступним після святвечора буде Василя, так, або Василі, ще називають, і це Новий рік, а далі Водохреща. І це такі три, так, три основні свята, які є, ну, такими стовпами оцього циклу, так, різдвяно-новорічного циклу. От, дякую вам за цей перегляд, сподіваюсь, було цікаво. І якщо так, дайте мені знати про це. Христос народився, славімо Його!